Вітаю, друзі! Якщо вам потрібно швидко зрозуміти, що таке призма і як розв'язуються основні задачі про неї, то вам допоможе це відео. Тож, призма – це многогранник, у якого дві грані рівні n-кутники, розташовані в паралельних площинах, а решта граней n-паралелограми. Тобто, ну ось дивіться, наприклад, перед вами призма. В основі у нас однакові n-кутники, а бічні грані є паралелограмами. Але перед вами приклад похилої призми. З похилою призмою в шкільному курсі працюють вкрай рідко. Зазвичай мова йде про прямі призми. Прямі призми загалом за означенням мають фактично те саме, в основі деякі однакові n-кутники, а бічні грані будуть не просто паралелограмами, а прямокутниками. Адже коли говорять, що призма пряма, вона має бічні ребра перпендикулярні до основи. Не нахилена, так як в попередньому зображенні, бачите, бічні ребра у нас так дещо нахилені до основи. Так ось тут, в прямих призмах, вони абсолютно перпендикулярні до основи. До того ж, призми розрізняють за тим, хто у них лежить в основі. Ось на першому зображенні ви бачите восьмикутну призму, тобто в основі лежить восьмикутник. До того ж, якщо у нього всі сторони однакові в цього восьмикутника, він буде правильний. І, відповідно, призма буде мати назву правильна восьмикутна призма. Також ось перед вами, наприклад, трикутна призма. Трикутна призма пряма, зверніть увагу, її бічні ребра перпендикулярні до основи, і в основі трикутник. Якщо він правильний, його три сторони однакові між собою, тобто в основі правильний трикутник, то і призма матиме назву правильна трикутна призма. Ну і ось приклад правильної чотирикутної призми. В основі квадрат, тобто правильний чотирикутник, вона пряма, тому це перед вами правильна чотирикутна призма. Ось так. Тепер щодо формул і як називаються елементи. Якщо перед нами призма, то ви маєте знати чітко, як називаються її елементи. Ось оці вершини, оці точки, де зустрічаються всі ребра, це у нас вершини. Далі є позначення ребер. Це ребра, але зверніть увагу, вони торкаються до основи, є сторонами основи. Тому це ребра основи і нижня основа ось у нас. Це у нас ребра нижньої основи. Якщо ми будемо говорити про бічні ребра, то це ось ці.
Також часто в задачах зустрічається поняття грані. Грань – це ось ця частина площини, яка є фактично бічною гранню або ж, відповідно, основою. Тобто, якщо подивимося на 3D-шне зображення її, то ви побачите, що перед вами три бічні ребра, три ребра верхньої основи, три ребра нижньої основи, також є вершини і ось так, якщо повернути, перед вами основа, а якщо ось так от повернути, то це перед вами бічна грань, яка, звертаю вашу увагу ще раз, є прямокутником. Якщо призма пряма, бічні ребра перпендикулярні до основи, тобто ось тут у нас прямий кут, ось тут всі кути прямі, тобто бічні ребра перпендикулярні до основи, і, відповідно, наша бічна грань є прямокутником. Далі важливо ще сказати про формули. Найчастіші задачі на пряму призму – це на знаходження площі бічної поверхні, площі повної поверхні і об'єму. Якщо говорити про об'єм, це зрозуміло. Об'єм будь-якого геометричного такого тіла – це заповнення всередині, скільки всього там поміщається у нас всередині, ну, кубічних одиниць якихось. А якщо ми говоримо про площу бічної поверхні, то це площа саме оцих трьох прямокутників, якщо ми говоримо про прямокутну призму. Площа повної поверхні – це бічна поверхня плюс основи. Зверніть увагу також, що основу призми дві. Одна основа і інша. Вони абсолютно однакові між собою, тож ми також будемо в задачах використовувати ще часто позначення, таке як площа повної поверхні, і вона дорівнює площа бічної поверхні, плюс потрібно додати основи, але ж їх дві, тому ми напишемо плюс дві площі основи. Площу основи ви знаходите окремо, залежно від того, яка фігура лежить в основі. Якщо це трикутник, ви шукаєте площу основи, якщо це чотирикутник, ви шукаєте площу чотирикутника і так далі. Тож розглянемо найпростішу задачу, яка може бути взагалі на призму, це ось така. Площа бічної поверхні прямої призми дорівнює 45 см. Я вже відразу буду записувати, що площа бічної поверхні – це 45 см, тобто це площа всіх оцих прямокутничків.
А площа її основи – це у нас 21 см, тобто площа основи – це 21 см в квадраті. Просять знайти площу повної поверхні. І ми тільки що з вами, розглянувши 3D-шне зображення, ми вже чітко розуміємо, що нам треба робити. Треба площу бічної поверхні і до неї додати не одну, звертаю вашу увагу, а дві площі основи і далі вже з цим працювати. Площа бічної – це у нас 45 плюс 2 помножити на площу основи – це 21. Виходить, що ми маємо? Маємо 45 плюс 42, і це у нас 87 сантиметрів квадратних. Далі задача також дуже базова. Знайдіть площу бічної поверхні, площу повної поверхні та об'єм прямої призми, висота якої дорівнює 3 см, а основа прямокутник зі сторонами 10 і 5 см. Щодо формул. Для того, щоб знайти площу бічної поверхні, нам потрібно периметр основи помножити на висоту. Для того, щоб знайти об'єм призми, нам потрібно площу основи помножити на висоту. Тож, що нам відомо? Нам потрібно все, і бічну, і повну, і об'єм знайти, але що ми знаємо? Ми знаємо, що висота дорівнює 3 см. Зверніть увагу, якщо мова йде про пряму призму, і ми вже з вами сказали, що бічні ребра перпендикулярні до основи, то, відповідно, висота і бічне ребро в даному випадку співпадають, вони матимуть однакову величину. Тобто, коли говорять про висоту прямої призми, не похилої, прямої призми, от якраз тут і позначають це значення біля ребра, адже це фактично одне і те ж саме. А основа – прямокутник зі сторонами 10 і 5 см. Тобто сторони основи у нас 10 і 5 см. Тож, будемо рахувати. Подивимося на формули, що нам потрібно для них знайти. Висоту ми і так знаємо, вона 3. Нам потрібно площа основи знадобиться і периметр основи нам потрібен буде. Тож, в основі прямокутник, тому знайдемо площу основи, площу прямокутника. Площа прямокутника знаходиться просто, довжину помножити на ширину, відповідно 5 помножити на 10, і це 50 сантиметрів квадратних. Площу основи знаємо, потрібно ще нам знадобиться периметр основи. Тож периметр прямокутника – це 2 помножити на суму двох сторін. Тобто 5 плюс 10 – це у нас 15 на 2 – 30 сантиметрів. Це ми взагалі говорили про фактично прямокутник.
Тобто ми просто знаходили периметр і площу прямокутника. Тепер переходимо вже до формул. Дивіться, нам потрібно спочатку знайти площу бічної поверхні. Знайдемо площу бічної поверхні. Формула у нас є, це периметр основи помножити на висоту. Периметр основи ми знаємо, тільки що знайшли, це 30. Висота у нас відома була від самої початку умови, це у нас 3 виходить. Площа бічної поверхні – це 90 см квадратних. Тепер, для того, щоб знайти площу повної, пам'ятаєте, нам потрібна і площа основи. Тож, площа повної поверхні, ще раз згадаємо, це площа бічної плюс не просто площа основи, бо часто отак от пишуть, дві площі основи. Не забуваємо, що в призми саме дві основи. Ну і все у нас для цього є, і площа основи, і площа бічної, тому додаємо 90 плюс 2 помножити на 50, адже це площа основи, 100 плюс 90 – 190 сантиметрів квадратних. Площа повної поверхні, тобто абсолютно вся поверхня нашої призми, вже порахована. Залишається тільки об'єм, а об'єм це дуже просто, адже це площа основи на висоту. Площа основи у нас 50, помножити на висоту, вона в нас 3. Маємо 150 сантиметрів, зверніть увагу, кубічних об'єм в кубічних одиницях. Таку задачу, впевнена, можете зустріти в більшості самостійних робіт на тему призми, в більшості контрольних, тобто це така супербазова задача, одна із перших на просто розуміння, як застосовувати ці формули. І ще одну для прикладу, і на цьому завершимо. На основі прямої призми лежить прямокутний трикутник з гіпотенузою 15 см і одним з катетів 12 см. Знайдіть площу бічної поверхні, площу повної поверхні та об'єм призми, якщо її висота на 1 см більша за менший катет основи. Тож, якщо вдуматися про те, що у нас питають, у нас буде трикутна призма. Причому ми говорили вже про те, що в основі призми може лежати будь-який плоский многокутник, трикутник, чотирикутник, восьмикутник, будь-що. В даному випадку це прямокутний трикутник і це принципово. Тож, гіпотенуза у нього 15, я позначу ось тут прямий кут, ось наша основа, тобто гіпотенуза 15, один з катетів 12. Нас просять знайти все-все-все. Тож, якщо це у нас прямокутний трикутник, я ось цю сторону позначу як А, це у нас гіпотенуза С і це у нас інший катет Б. Для того, щоб знайти все, бічну, повну, об'єм, ми тільки що рахували, нам потрібна площа основи і периметр основи. Тобто для цього нам треба знати всі сторони основи.
Всі сторони основи ми можемо знайти, звісно, за теоремою Піфагора. Прямокутний трикутник, дві сторони є, ну це ідеальна комбінація, щоб застосувати теорему Піфагора. Тож, щоб знайти невідомий катет, я запишу, що катет в квадраті – це гіпотенуза в квадраті мінус інший катет в квадраті. Рахуємо 15 в квадраті мінус 12 в квадраті. Це у нас 225 мінус 144, і віднявши, це у нас 81. 81 – це, відповідно, 9 в квадраті, і чудово можемо сказати, що а дорівнює корінь з 81 – це 9. Супер, ми знаємо і інший катет. Знаємо інший катет, нам навіть ще сказано, що нам потрібна висота, і яку інформацію про висоту ми маємо. Висота на 1 см більша за менший катет основи. Менший катет основи, у нас є два катети, 12 і 9, менше, очевидно, що 9. Якщо висота на 1 см більша за нього, виходить, що висота – це 9 плюс 1, відповідно, 10 см. Супер, маємо і висоту нашої прямої призми. Тепер ми маємо абсолютно всі дані, які в першій задачі. У нас є вся інформація про основу, у нас є висота, і значить ми все-все можемо знайти. Давайте для початку, як і минулого разу, знайдемо теж основне площа основи, периметр основи. Площа основи, і тут, залежно від умови задачі, ви будете зустрічати різні фігури. Там міг бути паралелограм, трапеція, трикутник звичайний, трикутник прямокутний, рівносторонній, будь-який. Залежно від того, що лежить у вас в основі, от формулу площі тої фігури ви і будете згадувати. В даному випадку це прямокутний трикутник, і щоб знайти площу прямокутного трикутника, мені потрібно знайти півдобуток катетів. Площа прямокутного трикутника, така формула вивчалася там ще десь в 8 класі. Тож, півдобуток катетів, обидва катети в мене є, і площу основи мені виходить знайти буде зовсім неважко. Це 12 на 9, 12 і 2 можна скоротити, у нас виходить 6 на 9, маємо 54 см квадратних. Площа основи є, периметр основи ще знадобиться. Периметр основи – це сума довжин всіх сторін. Якщо минулого разу ми шукали периметр прямокутника за формулою 2 помножити на суму двох бічних сторін, то тут просто додамо всі сторони. Це у нас 15 плюс 12 і плюс 9.
Маємо 36 сантиметрів. Все, всі підготовчі роботи зроблені, можемо просто складати це все докупи. Площа бічної поверхні по формулі периметр основи на висоту. Периметр основи знаю, висоту знаю. 36 помножити на 10 – це 360 сантиметрів квадратних. Площа повної поверхні. Бічну знаю, площу основи знаю. Складаю це все докупи. Одна бічна 360 плюс дві основи 2 на 54. 360 плюс 2 помножити на 54, це у нас маємо 360 плюс 108, це 468 сантиметрів квадратних. І останнє, що нам потрібно, це об'єм. Об'єм взагалі знаходиться за одну дію. Площа основи на висоту. І основу, і висоту знаю, множу 54 помножити на 10, 540 сантиметрів кубічних. Ось так, сподіваюся, всі задачі були вам зрозумілі і ви спробуєте зробити самостійно ось таку задачу. Ставте на паузу, попробуйте зробити цю задачу і запишіть свою відповідь в коментарях. Мені буде дуже цікаво, хто справився.